Всіх вітаю! Сьогодні, цієї ночі, офіційно закінчилася ера csgo і почалася нова ера нашої з вами улюбленої гри Counter-Strike два. Вийшов у повний офіційний реліз. Ця гра тепер доступна всім охочим, безкоштовно. Заходьте, качайте і грайте. В першу чергу заходиш в гру, чуєш цей саундтрек новий. <laughs> Ну, якщо що, всім видали ось цей музичний альбом. Можна його активувати, і у вас буде те саме музло, що і було в Counter-Strike Go. Я поки залишу кс два, мені цікаво, що воно там звучить, то все ж таки нова гра, ну який сенс те саме слухати, що ми слухали з вами десять років. Також усім, хто е, грав в csgo, видали ось таку медальку е, на пам'ять про те, що ми з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять третій грали в Counter-Strike Global Offensive. Це буде, знаєте, років через десять, це буде вже ознака алда. Прем'єр-режим, він залишився незмінним, єдине, що скинули всі рейтинги, і тепер треба проходити калібрування заново. Не знаю, чи вам сподобався взагалі прем'єр-режим, тому що я отримав такі досить е, прикольні емоції, позитивні, коли я проходив калібровку, але потім, коли з'явилися читери, грати в нього стало неможливо. Якихось там анонсів нових античитів ми не дочекалися, е, але у нас тепер доступний змагальний режим. Е, те, чого не було в закритому тесті. У нас е, можна тепер грати будь-яку мапу, наприклад, ви не хочете проходити мапвето, хочете зіграти тільки Vertigo, ви його запускаєте і граєте. І зверніть увагу, те, що нам обіцяли, це окремі ранги для кожної мапи. Тобто от саме тут, в цьому меню, можна буде їх апати. Другий пілот – це Wingman, це режим, коли ви граєте два на два. Теж він знову з'явився, чотири мапи у нас доступно, ну і ранг, я буду, думаю, для Вінгмана буде окремий теж. Пошук приватних матчів. Це нова можливість теж, те, що було у нас в csgo, ви можете робити своє лобі і грати, наприклад, з глядачами, з друзями. В режимі тренування у нас з'явився ось, ось ця кнопка «Повторити тренувальний день». Це, типу, як, я так розумію, навчання якесь. Тобто ти його натискаєш, запускаєш, тебе закидує на даст два, на тренувальний день, де ти граєш з ботами. Все. Тобто тут нічого цікавого. Тут вам покаже меню купівлі, там що де рекомендовано брати, ну це таке як для нубчиків. Ось ця кнопочка зверху, це можна буде грати на кастомних серверах. Єдине, що я так розумію, що тут об'єднали взагалі цю всю штуку з іншими іграми. Ну і тепер ви можете знаходити тут якісь там додаткові ігрові сервери, шукати їх. Е, і он вже там хтось, хто, хтось же понастворював. Крамниці. Ось тут у нас візуально з'явилася така е, дуже зрозуміла, проста панелька, де можна щось купити, таким чином задонатити вальвам грошей і отримати якісь собі предмети. Почнемо з того, що досі у нас можна купити предмети з паризького мейджору. <laughs> Все ще зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, там якусь наліпку можна за дев'ять гривень купити. У нас є ось такий взагалі магазин різних всяких штук, там наліпок, нашивок, музичних альбомів з фіксованими цінами. Плюс-мінус те саме, що було в csgo, просто воно візуально трошки по-іншому. От, наприклад, можна купити собі наліпку «Кривавий котел» за тридцять шість гривень. Єдине, що абсолютно нове, чого не було в csgo, це ось цей щотижневий пакунок. Згадайте, як це було в csgo. Ви граєте просто десь там якийсь ем ем чи якийсь режим, і вам раз на тиждень падає якийсь там або кейс, або галімий скін, іноді там падає щось круте. Ну і тепер, я так розумію, що цю систему переробили, і ви замість того, щоб вам рандомно щось падало, ви будете самі собі обирати нагороду. Там буде у вас вибір з чотирьох предметів, і два з них ви собі оберете. І можна буде скіпати там всякі графіті, які ви не використовуєте, і пікати, наприклад, собі тільки кейси і е, якісь скіни. Також е, сталося дуже багато дрібних і не дуже дрібних е, геймплейних змін. Давайте швидесенько по ним пройдемося. Пофіксили колізію, тобто зіткнення моделек між собою. В кс два, хто грав бета-тест, пам'ятає, що е, коли ти стикаєшся зі своїм тімейтом десь там біля респауну, вас там може і відкинути, і забагатися. Це особливо відчувалося на нюці за захист. Начебто це пофіксили, ну будемо перевіряти, як воно тепер все виглядає. Стабільність прострілів теж пофіксили, не знаю, що за цим приховується, але приємно це бачити. Ось це був такий поширений баг, коли в диму можна було бачити відображення гравця, модельки гравця у воді. Тепер це неможливо. Купа дрібних візуальних там фіксів бомби, моделек. І ось цей такий майже непомітний рядок насправді для мене величезний біль. Тому що тут написано, що все, Сашко, твоїх ванвеїв більше в грі не існує. Дивіться, ми на inferno, і раніше тут можна було дати ванвей на long, кинувши дим от сюди десь на ліхтар. Я навіть про цей ліхтар казати нічого не буду. Давайте кинемо, наприклад, дим на дах. Подивіться, як тепер дим закриває весь простір аж до самого низу. Подивіться, який величезний дим. Ви подивіться, наскільки він величезний. Тобто Valve виправили ці ванвеї таким чином, що вони просто м- змусили дими розкриватися вниз до землі, щоб, ну, за жодних обставин там внизу не було простору, по якому видно м- ніжки суперника. Що стосується цього популярного нового диму на буст на inferno, то до нього теж є певні питання.
Дивіться, ось він летить, так? І він теж тепер розкривається трошки інакше. І він тепер не закриває буст. На бусті тепер все видно. І це теж зміна, яку, ну, трошки пізніше стає не видно. Але раніше, погодьтесь, цей дим був значно більший. Тому пофіксили вони і в один бік, і в інший бік. І виглядає це все так, ніби вони прагнуть повернути дими до їхнього вигляду в C S G O. Ну, плюс-мінус в цьому напрямку вони працюють. Курки нарешті зможуть падати з мапи на Vertigo. Ну, це ми з вами сто відсотків найбільше за все чекали. Якщо вже стосуватися таких рофло змін, то на inferno, подивіться, додали нам п'ятий дзвіночок. Тобто тепер тут можна грати і нові якісь мелодії. Музикантів запрошую на inferno розважатися. Багато змін торкнулося звуку, з'явилося декілька нових взагалі налаштувань. З цим треба буде гратися, це треба буде досліджувати. З'явився профіль еквалайзера, природний, чіткий, плавний. Тут трошки це пояснюється, що це може бути. Я поки не знаю, не розібрався, з часом розберемося і виберемо якийсь найкращий. Додали ізоляцію каналів, корекція перспективи теж. Стосовно звуку, це глобально все. Я в цьому абсолютно не експерт, але сподіваюсь, тепер буде щось типу приємніше і легше зрозуміти, що відбувається взагалі на сервері. Змінили трошки анімацію моделей, що вони змін... трошки пофіксили анімацію стрибків, особливо коли дуже багато разів ви стрибаєте. Пофіксили jiggle peek, тобто, ну, короткий стрейф для того, щоб пікнути. Ну і різні фікси багів, типу того, щоб там не слайдила моделька, не вставала після того, як бомбу поставили, і таке інше. В матчмейкінгу є одна така цікава деталь. В прем'єрі гравці з високим рейтингом тепер не зможуть грати в паті з аккаунтами, у яких немає рейтингу. Оце майте на увазі, коли збираєте свої паті, то якщо ви якогось там свого друга кличете грати, а у вас високий рейтинг, то він не зможе з вами зіграти. Йому треба йти і в соло там десь калібруватися або з кимось іншим. Також пишуть, що вони додали можливість дивитися демки. Ну і деякі скіни також зазнали змін. Подивіться на ці очі. На ці очі в модельках гравців. Тепер вони стали більш живі. Це теж нові можливості, які відкриває, я так розумію, Source два. От вам і реліз кс два. <laughs> З чим я вас всіх і вітаю. Сподіваюся, це відео було для вас інформативним, ви отримали те, що ви хотіли. Я думаю, що всі тепер вже Безповоротньо будуть грати в C S два, тому що, ну, просто немає взагалі кнопки запуску C S G O. В Steam, в Steam є Counter-Strike звичайний, є Counter-Strike два, є Condition Zero, є Source. Все. C S G O просто, в принципі, більше не існує. На цьому все. Якщо я щось упустив, то обов'язково напишу про це у себе в телеграм-каналі, тож зайдіть, підпишіться, там багато цікавої корисної інформації про C S два, там гранати першими з'являються і мої якісь реакції на те, що відбувається в світі C S два. До нових зустрічей, не забудьте про вподобайку на це відео і на підписку на мій YouTube канал. Бувайте!